Якими були останні тижні грудня? Детальніше у підсумковому випуску відеоновин Ізяславської міської територіальної громади. 20 грудня під керівництвом міського голови Сергія Шлегеля відбулося останнє в 2022 році засідання виконавчого комітету міської ради. У першу чергу члени виконкому приділили увагу питанням внесення на розгляд ради проєктів рішень про внесення змін до програми «Освіта Ізяславської громади на 2021-2025 роки», про затвердження програми національного спротиву Ізяславської міської територіальної громади на 2023 рік, а також схвалення проєкту рішення міської ради про бюджет Ізяславської міської ради на 2023 рік. Значну увагу було приділено питанню встановлення тарифів КП «Ізяславводоканал» на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення у зв'язку із упорядкуванням тарифів згідно норм законодавства та переходом споживачів на нові договірні відносини зі зміною на підприємстві системи оподаткування. Дане рішення набирає чинності з 1 січня 2023 року у разі переходу підприємства на спрощену систему оподаткування. Крім того, було обговорено ряд інших питань порядку денного. Щоб створити казкову атмосферу для дітлахів Ізяславщини, зокрема дітлахів-переселенців, в Ізяславському будинку культури було організовано яскраві та захоплюючі новорічні програми. Діти були не лише вдячними глядачами, а й залюбки водили хороводи з улюбленими новорічними персонажами, відгадували загадки, охоче декламували вірші та співали пісні для Святого Миколая та його помічників. Кожному із присутніх дітей приємно було отримати персональний пакунок із різноманітних солодощів від Святого Миколая. По радісних усмішках на дитячих обличчях було зрозуміло, що вони отримали яскраві враження, позитивні емоції та максимум задоволення від розважальної програми. Крім того, усі присутні мали нагоду підтримати наших відважних захисників, придбавши саморобні речі у волонтерів Ізяславщини під час ярмаркування на новорічному заході. На засіданні новоствореної комісії з найменування, перейменування іменованих об'єктів на території Ізяславської громади було розглянуто звернення від мешканців громади, в яких йшло про необхідність увіковічення пам'яті наших новітніх героїв в російсько-українській війні, перейменувавши вулицю Центральна в селі Білогородка на честь загиблого новітнього героя-земляка Андрія Ткачука та вулицю Вокзальна, місто Ізяслав, на честь померлого новітнього героя Олександра Петраківського. Обговоривши питання, присутні учасники зібрання дійшли висновку, щоб повернутися до питань перейменування вулиць на честь загиблих померлих бійців по завершенню війни. Адже перейменовуються вулиці, провулки на честь наших воїнів, загалом пов'язаних з історією їхнього життя, проживали, навчалися тощо. Проте крапку в цих питаннях поставлять депутати міської ради. На сесії буде ухвалене відповідне рішення. Під керівництвом голови Координаційної ради, заступника міського голови Лесі Божко відбулося засідання Координаційної ради з питань національного патріотичного виховання при виконавчому комітеті Ізяславської міської ради. Присутні учасники зібрання обговорили стан справ з національно-патріотичного виховання в Ізяславській громаді. Значну увагу приділили питанню створення умов для проведення першого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» Джура на теренах Ізяславщини. Адже це не просто гра, це постійно навчально-виховна робота, мета якої полягає у вихованні юних патріотів України на засадах національної гідності, високої самосвідомості та активної громадської позиції, здорового способу життя, духовно багатої та фізично розвиненої особистості. Крім того, на засіданні було обговорено ряд інших організаційних питань діяльності Координаційної ради. 23 грудня відбулось засідання позачергової сесії Ізяславської міської ради, на розгляд якої виносилось 16 питань порядку денного. Серед найважливіших питань – ухвалення бюджету Ізяславської громади на 2023 рік. Формування бюджету громади, як і усієї України в цілому, здійснювалося в умовах воєнного стану. Це вплинуло на особливості складання розрахунків. Проте бюджет 2023 року збалансований за доходами і видатками. У пріоритеті на фінансування для Ізяславської громади у наступному році залишаються такі напрямки, як територіальна оборона, освіта, культура, соціальний захист, медицина, житлово-комунальне господарство. Завдяки вчасно проведеній значній підготовчій роботі головний фінансовий документ громади прийнято одноголосно у строки, передбачені бюджетним законодавством України.
Крім того, рішеннями сесії внесено зміни до низки цільових програм. З метою забезпечення територіальної цілісності, захисту та підвищення обороноздатності держави, підготовки населення і території до національного спротиву, забезпечення безперебійної життєдіяльності Ізяславської громади під час воєнного стану, своєчасне реагування та вжиття необхідних заходів щодо оборони території та захисту населення громади місцевими оборонцями затверджено програму національного спротиву та заходів з територіальної оборони Ізяславської міської територіальної громади на 2023 рік. Не менш важливим є прийняття депутатами рішення про звернення до Президента України щодо повернення до Верховної Ради України з пропозиціями складання вето проєкту Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери містобудівної діяльності номер 5655 від 11.06.2021 року, яким передбачається фактично позбавити місцеве самоврядування можливості результативно домагатися від забудовника дотримання містобудівної документації, оскільки перевірки законності перекладаються на експертні організації, що обирає сам забудовник. При цьому держава фактично знімає з себе відповідальність за законність при наданні права на будівництво. Сесією також розглянуто ряд інших питань порядку денного. 29 грудня назавжди повернувся додому на свою малу батьківщину ізяславчанин, старший солдат, старший водій-оператор взводу протитанкових керованих ракет, батареї протитанкових керованих ракет протитанкового артилерійського дивізіону Франчук Віктор Васильович. Життя 56-річного бійця, який за покликом серця став на захист нашої держави, обірвалося 24 грудня. Кілька років тому воїн долучився до оборонців України, аби зайняти місце якогось недосвідченого молодого чоловіка та зі зброєю в руках стати на захист її суверенітету та територіальної цілісності. Разом із побратимами віддано захищав рідну землю від ворожих окупаційних військ. Та, на жаль, війна нікого не жаліє, навіть тих, хто вже бачив її очі. Війна калічить, руйнує та вбиває.
Біль і смуток торкнулися сердець не лише рідних і близьких побратимів бійця, а й мешканців Ізяславщини. Тому 30 грудня прийшло чимало людей провести військовослужбовця до місця спочинку. Коридором шани навколішки із синьо-жовтими стягами в руках проводжали земляка-захисника. У Свято-Миколаївському храмі міста Ізяслав за участю представників духовенства Ізяславського благочиння Хмельницької єпархії Православної церкви України було відправлено поминальну службу. Місцем вічного спочинку воїна стало місцеве кладовище, алея почесних поховань. Відлунав сумний збройний салют за вірним сином України. Відтепер Віктор Франчук навіки у небесному війську. Гірко та боляче від того, що цей світ полишають кращі представники нашої нації.